Повернулись тільки що з метро. Кругом дим, гарь. Страшне, що робилося вночі. Зараз трошки поспимо і будемо в садочок збиратися. Загроза балістики, отак і живемо. В метро вже не успіємо, сидимо вдома за стінкою. Зараз десь шість п'ятнадцять, загроза балістики, але читаю в новостях, поки нічого не летить. Бачите, має бути красивий схід сонця, блакитне небо, а нічого цього немає. Так, скільки в нас уже дев'ять часов. Добралися, йдемо в садочок. Зараз заведу його. Да поїдемо трохи покатаємося. Пішли, зайчику, давай бігом. Коротше, не виспаний не малий, не я. Ну нічого. У нього сьогодні у друга день рождения в садочку. Він з усіма дружить, так що у нього, в принципі, праздник кожен день. Так що настрій у Мишка буде нормальний. Соплі не знаю, якісь такі взагалі. Вони не тікуть, нічого їх наче нема, але якщо шмигануть нос, таке непонятне щось. Не знаю, і не вірус, і не холод, непонятно, що це. Може, на якісь оці цвітіння алергія, бо він алергетик. Так що таке добре, піду заведу його. Коротше, завела Мишка в садочок. Каву попити не виходить, тому що Макдональдси, мабуть, годин до одинадцяти будуть закриті. Після обстрілу вони завжди так роблять. Дома, ну, зробив чоловік каву, ну вона така гидотна, ну, без нічого, ну це жах. Ну, трохи попила, хоч якось. Ой, в метро поспала десь, ну, сумарно не більше години, може менше трохи. Так, засипала, зразу прокидалась. Телефон забула з собою взяти свій. У мене там всі групи, де пишуть, що, куди, як летить. Ну, в чоловіка там трохи було, то, то сиділа, читала. Ну, переживала, там старший, щоб прийшов. Ну, він потім прийшов, слава Богу, в метро. Ой, він прибіг, бідний, коли вже почали стріляти повним ходом. Люди почали теж. От засмучує мене, була тривога, шахеди, людей нема, пусто. Оце вже як балістика, як почали зриви, ото поприбігали люди. Ну як так? З маленькими дітками. Під тими вибухами бігти в метро. Ну чого не піти було трошки раніше? Ну я не розумію, мені цього не понять. Моє серце розривається. Я так хочу, щоб кожна людина була жива, щоб дождалася кінця цієї війни, щоб ми були всі в куч-, в купці.
Що кожен себе беріг, а виходить, бачите, як виходить. Не знаю, чого так. Сьогодні, ну, на жаль, зранку я вже знала, що двоє загибло. Що зараз буде вдень, не знаю. Чи ще когось знайдуть, чи не знайдуть. Ой, в общем, настрій так собі. Якось, знаєте, з одної сторони серце болить за ці обстріли, за це все і настрою нема. З другої сторони, наче радієш, ну будинок твій поки цілий. Слава Богу, ти живий, діти живі, ну, казалось би, радій. Ну, таке воно, знаєте, двохяке чувство. Думаю, таке воно зараз у всіх. Ну, тримаємося, що я вам скажу. Після обстрілів радієш навіть мелочі. Макдональдс відкритий. Дуже приємно. Пів одинадцятої взяла маленьке лате. Ну, без цукру, як завжди. Коротше, інтересно. Муж тільки що заходив в цей, в K F C на Ocean Plaza, на Либідській. А там всередині Монатік. Не знаю, чи рекламу K F C знімає, чи кліп. Цікаво. Так, почем нынче бензин в Киеве? девяносто пять евро. шестьдесят один девяносто девять. Прийшла за малим в садочок. А тут загроза балістики. Отак і живемо. Все, оставили Мішу опять на братика. Опять ідемо в магазин. Романтик, ёлки-палки. Правда, п'ять минут в день, ну хоч якось. Ти що там, укладку робиш? Це дивлюсь. Так приємно, коли якийсь твій труд з'являється. Бо купить готове то таке, а коли з нуля, то цікаво. Я, якщо чесно, думала, що семена не взійдуть, бо все-таки в Ашані куплені. Але взійшли. Ой, вибачте. Коротше, що я скажу? Ну, день пройшов. От обстрілів трохи отошла. Не знаю, що нас жде сьогодні вночі. Тільки що поїла. Лазила по магазину, довго лазила, хотіла говядину, не було стейка. Ну, таке нічого більш не захотілося. Взяла вже курицю, думаю, ладно, опять філе, опять пожарила, трошки курицю з'їла і салат. Конечно, насолили. Не знаю. І так води надудлила стільки, що вообще ужас. На весы стою, блін, на шокі вообще. Так що оце насолили. Завтра треба по-любому варити гречку, щоб хоча б цю воду вона забрала. Вона ж типа мочегонна вважається. Ну, завтра собираємося поїхати, не знаю, може в гідропарк, може в парк якийсь. Хочу взяти покривальцем. Ну що, мені нічого не можна, але так щось хочеться чимось себе побалувати. Думаю, може бути, може. Завтра візьму бутилочку вина сухого і якісь фруктики. Хочеться теж якось розслабитися.
Бо така ситуація напружена кругом. Що таке? Так що такі діла. Всім гарного вечора. Тихої, спокійної ночі нам. Всім па-па.